Всім привіт! Мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Зараз ми зайшли з Леною на базар. Зайшли і відразу почався дощ. Дуже гарні і фрукти, і овочі, просто як мандаринки по одному євро. А полуниця?
Pet.
Ягода п'ять євро.
Jagod. Pet.
Це по одному. Ківі, сливи, три п'ятдесят хурма, така красуня. Каже, отут всі ти зразу можеш їсти. Банани два євро за кілограм. Ну, порівняння, що ви зрозуміли, в Волі вчора я взяла банани за євро шістнадцять. А деколи бувають по дев'яносто дев'ять копійок, але це треба попасти. В магазині, не на базарі. Шпінат три євро.
Kupus? Kupus euro i dvadeset kilo.
Євро двадцять капуста. Томати скільки коштує?
Domanti je tri pedeset.
три п'ятдесят коштує. Угу. А бібер?
dva pedeset, tri pedeset.
два п'ятдесят зелений, а, а червоний?
Ova dva pedeset, tri pedeset.
три п'ятдесят, ага. А огірочки?
tri eura.
три євро огірочки. Чері, боже, які вони всі смачні, це просто. Вони такі солодкі.
Dva polovina kilogram. Ne, ne, dva.
Бачите.
Tu, tu.
А чері скільки?
Uh, deset, ten. Kilo, kilogram, kilogram, ten.
Одна, один кілограм.
To je, to je možda sedam euro, sedam.
десять. Угу. Кажу, така коробочка десь сім євро, за кілограм десять євро. Кілограм помідор. десять євро. А цибулька така?
jedan euro.
Один, один, да, один пучочок, один євро.
E, to, jedan euro.
Ясно, да. Ну, морква тут гарна. Чомусь в магазині вона не гарна. Де її беруть, не знаю. Можливо, там вже з'явилася. Ну, в Волі вчора, може, і гарніша була. Ну, все гарне, знаєте. На жаль, от Подгориці хоча б дехто пише ціни. Тут ні. І вони не дуже люблять казати ціни, якщо я не купую. Понятно, якщо я купую, то вони кажуть, але ну, мені трошки задорого, все-таки в магазинах дешевше. Це якщо брати тут десь на оптовому, то буде по сімдесят копійок, але це треба ще знайти. Сливи коштують три євро. Я навіть не думала, що так дорого. А мандарини євро двадцять. А груші?
Tri pedeset.
три п'ятдесят груші. А це
Dunja četiri.
касусезова?
Dunja.
Дуня. Це дуня. три п'ятдесят дуня. Ви знаєте, а я думала, що це є не дуня, вони мають на увазі мушмулу. А оце дуня. А виноград?
Pet.
п'ять євро виноград. А лимон?
Tri eura.
три євро. Мандарини євро тридцять, тридцять.
Trideset.
А е, гранат?
Šipak četiri.
Шипак чотири. один, а один кілограм чотири євро.
Domaći, ne, kilogram.
Це вони домашні. Хвала.
Ну, тобто базар доволі такий величезний. Ось, але ціни, так як і всюди, дорожчі, ніж в магазинах. Але зате воно смачне. Чи все домашнє? Я не думаю, щось з Албанії привозять. Щось. Я думаю, все з Албанії привозять, дещо тут тільки. Укропчик, треба спитати. Коліко кошта? Один євро. Угу. Ще вісім євро за кілограм. Зараз забігли в мікс-маркет. Згущене молоко три сорок дев'ять, три нуль п'ять. Потім гляну в аромі. Ну, в мене ніби є. Я хочу пражський торт пекти, треба хоча б одну баночку мати. Тут заморожене все. Це, я так зрозуміла, сирники. двадцять один дев'яносто дев'ять і двадцять п'ятдесят. А вареники вісімнадцять дев'яносто, це за кілограм, я кажу ціну. Це таранька, мені здається. десять сорок п'ять, чотирнадцять сімдесят п'ять. Да, написано на чорногорські приправи, щоб ви собі зрозуміли. Хмелі сунелі два п'ятнадцять. Тобто, якщо ви їдете на щось, подарунок хочете привезти, ну, я знаю, що ця приправа непогана, але мені не здається, що вона коштує два п'ятнадцять в нас. Напишіть, будь ласка, хто для шашлика євро дев'яносто дев'ять. Угу. Базилік два нуль п'ять. Укроп. Тільки що я купила один євро, один пучок, уявляєте? А тут, будь ласка, один кілограм шістдесят п'ять. Юля, заморожуємо. Да, я таки хочу собі нарізати, заморозити, додавати потім. Або порозкладаю до, пані... до пасіровки. Коріандр два п'ятдесят п'ять. Паприка два дев'ятнадцять. Я, до речі, тут ще не купувала. Оце колись, боже, казали, що це ж ягоди молодості. Ні, це не воно, Юля. Це паприка. Люта. <laughs> Я переплутала з цим. Сні приправи різні. Пельмені. І зелені. І нормальні. Кетчуп спеціальний. І це до шашлику кетчуп. Мені здається, головне, щоб був шашлик. Знаєте, я вже якось і без кетчупа, і без нічого. Сіль є, і слава Богу. Юля, ти прям рекламний агент, сто відсотків. Ні, ну якщо щось можна замінити, можна, але цукерки ви не заміните, звичайно. Це така смаку, там видно ціни. Такі я навіть не знаю, що це. А, маска, маскарад, маскарад. Такі я куштувала колись сімнадцять дев'яносто. Ромашки дванадцять дев'яносто. Бачите, вони є різні якісь.
До речі, цукерки з України. сімнадцять дев'яносто ліщина. Що за виробник? Карамель. Ні, ну, не знаю, що то. З філом. Красний Октябрь, це Білорусь. Слушайте, є Красний Октябрь е, білоруський з цим. Не з спіртом, а з, з алкоголем. Які вони смачні, люди милі. Це щось з чимось дуже смачні, але це не, не вони. Так, Оленка. Цікаво. Це трубочки, щоб зробити трубочки. Знижки на ікру тридцять чотири двадцять дев'ять, а була сорок чотири сорок три. Юля, а ти зразу і будеш купувати? Ні, я просто вам показую. Там ми всі любимо ікру, просто показую. Євро п'ятдесят дев'ять Кока-Кола. Ну, тут якось дорожче, мені здається. Торти тут, звичайно, бомба. А тут, почекайте, тут лише київські були, зараз щось Наполеон. Теж тоді були. А це нові. І морозиво. Квас Тарас п'ять десять за хлібний квас. Скільки тут? А, два літри. Угу. Тут квас. Цікавий якийсь, півтора літри, чотири п'ятдесят дев'ять. Квасу сто років не пила. Сосиски дванадцять сорок дев'ять. Євро двадцять. Почекайте, як це там? Євро двадцять. За кілограм дванадцять. Все нормально. І такі тортики йдуть. І солодощі трохи. Багети. І хлібчик чорний бородинський по три двадцять дев'ять. Щоб ви зрозуміли, оце базар ззаді, якщо дивитись, да, зелена п'яца. І буквально пройти три хвилини, і ось ви потрапляєте в мікс-маркет. Так дорого, але є такі продукти, які більше ніде не купиш. Зараз відразу заїхала в магазин вісімдесят дев'ять копійок, а на базарі євро. Але тут вони такі. Я оці раніше брала, по-моєму, на чотири дев'яносто дев'ять. Дуже швидко можна приготувати, все супер. І вони пісні. І бачите, і там з, з вишеньками є, і з зеленню. Але така потім жога, це просто, тому що тут багато хімії дається. Вони такі продаються, ну, як би скажімо так, якщо по одному кожному роздати, нормально. Але якщо всі самі, ну, з'їсти, ну ні, дуже так. То то да, то то посмажили картопельку. Ну, якщо на день народження, гоп, закинув собі і все. У нас сьогодні дев'ять градусів тепла. Бачите, яке небо, цілу ніч ішов дощ, був сильний вітер, але ось тут завжди спокійненько. Така краса. Груз привезли. Мене чекають, поки буду розгружати. А я тут з вами розмовляю.
Я щось не можу поняти, от там хто це? Це людина така маленька? До сих пір е, йде реконструкція палацу Нікола. Дуже довго, якщо чесно.
Чесно.
Да, люди милі, це все-таки рибак тягне сітку. А я думала, що мені здалося. Да. Не взяла окуляри. Вона купила окуляри для кого, не ясно. Не дивлячись на те, що такі хмаринки, море дуже гарне, погода класна. Десь там сонечко, зараз зайду додому і сонечко вийде. Це господарські гуси, це не дикі. Дивіться, зараз ні, ніхто не качається, але ввечері тут навіть світло світиться і бігають хлопці по доріжкам і качаються. І от нові лавочки є. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Кожен день практично я веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, поспілкуємось десь о четвертій-п'ятій годині вечора по чорногорському часі. Деколи на цілий день запускаю прямий ефір. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую.